шістнадцятого липня своє професійне свято відзначають бухгалтери. Напередодні цього дня працівники комунального підприємства «Полтавська центральна районна клінічна лікарня», а саме ті, хто здійснює грошовий і матеріальний облік, згадують перші свої кроки у цій сфері. Одна з них – Наталія Дорошенко, головний бухгалтер лікарні. Ділиться, це її перше місце роботи. Тут вона вже працює майже шістнадцять років. Обрала роботу в закладі охорони здоров'я спонтанно. За ці роки пропрацювала від простого бухгалтера до головного.
Робота в закладі охорони здоров'я, вона не являється легкою, оскільки кожен день через, саме через бухгалтерію проходить велика кількість документообігу, велика кількість людей. Не тільки медичний персонал, це співробітники лікарні, але і пацієнти. Кожного питання індивідуальні.
Робота серед медиків дається взнаки. За ці роки навіть навчилася допомагати рідним, говорить Наталія Дорошенко.
Завдяки тому, що спілкуємося без кінця із медичним персоналом, ми маємо досить таки вже, ну, саме я, досвід.
А ось Тетяна Матійченко працює у центральній районній лікарні дванадцять років. Тут вона на посаді заступника головного бухгалтера. Згадує, ніколи не думала, що буде працювати у медичній установі. І навіть попри те, що уся родина її – медики, для себе ще давно вирішила – медицина не до душі. Проте хоч медично допомогти пацієнтам не виходить, тому намагається хоч увагою.
дванадцять років щоденно приходячи сюди, ти звикаєш до всього. Спочатку було дуже багато нюансів. Специфіка медичної галузі, вона заключається в тому, що багато хворих. По життю я співпереживаю їм. Щоденно бачити таку кількість хворих, які потребують допомоги, не являється легким. Навіть зараз, коли ти прямуєш на роботу і зустрічаєш по дорозі хвору людину, хочеться якось їй допомогти. Максимально стараємося допомогти медичним працівникам у нелегкій їхній роботі щоденно.
Без бухгалтерської праці неможливе функціонування самої лікарні, говорить Тетяна Матійченко.
Без того, коли ми не оприбуткуємо певний препарат, умовно, пацієнт його не зможе отримати, лікар не зможе надати допомогу.
Нагадаємо, в Україні дата святкування Дня бухгалтера була затверджена вісімнадцятого червня дві тисячі четвертого року.